У Сполучених Штатах Америки затримали військового. Ймовірно, він передавав Росії інформацію про американські танки «Абрамс». У Мін'юсті США кажуть, що у червні двадцятидворічний Тейлор Адам Лі передав дані інтернетом. А вже у липні під час особистої зустрічі з людиною, яку Лі вважав представником влади Росії, він передав ес ді-карту з інформацією, і нині через це, власне, триває розслідування. За його ж словами, там були документи та відомості про танк «Абрамс», іншу бронетехніку та ведення бойових дій. Частина документів містила контрольовані технічні дані, які Лі не мав права розголошувати. Під час зустрічі Лі визнав, що інформація на карті чутлива і, ймовірно, є засекреченою. До та після зустрічі Лі обговорював можливість передати Росії конкретний елемент обладнання з «Абрамс». тридцять першого липня двадцять п'ятого року він залишив те, що виглядало як це обладнання в орендованому боксі для зберігання речей. Після цього він надіслав повідомлення людині, яку вважав російським агентом, із текстом «Завдання виконано».